Вітаю. Дякую за службу. Я вам бажаю поправити здоров'я, вилікуватись. Кому треба їхати на реабілітацію, ви її пройдете. І можу сказати з великою впевненістю на 100%, що всі, хто захоче після поранення продовжувати службу на посадах в системі Міністерства внутрішніх справ або на цивільних, або на військових, або поліцейських посадах, ви зможете на це всі без винятку розраховувати. Наскільки ви зараз можете оцінити свій колектив?
Підтримка від всіх людей, що від вихователів, що від однолітків.